Доброго дня, шановні здобувачі освіти! Вас вітає Полтавський інститут економіки і права закладу вищої освіти, Відкритий міжнародний університет розвитку людини України. Мене звати Лісний Іван Анатолійович, і я старший викладач кафедри правознавства та фінансів. Сьогодні я вас познайомлю з дисципліною під назвою «Фінансове право». Думаю, ні для кого не буде секретом, що рух коштів регулюється комплексом правових галузей, що входять до системи права. Природно, що кожна галузь вивчає свій аспект, розмежовуючи і відмежовуючи групу однорідних відносин, в яких застосовується специфічний галузевий метод. Фінансове право, беручи участь в такому регулюванні, згідно із своїм предметом і методом, не виключає встановлення стійких зв'язків з іншими галузями права. Тому і інші ступені описуються як об'єкти фінансово-правового регулювання. Саме тому метою курсу є якраз визначення механізму виникнення, зміни, припинення фінансово-правових відносин, здобуття ними глибоких системних знань норм права, які регулюють публічну фінансову діяльність і фінансово-правові відносини, що виникають в їх процесі, а також засвоєння здобувачами освіти особливостей їх прояву в різних сферах цієї діяльності та розуміння шляхів і методів розв'язання складних фінансово-правових проблем. Завданням цього курсу буде все ж таки набуття здобувачами знань щодо особливостей публічних фінансових правовідносин, засвоєння як норм фінансового права, які якраз і регулюють фінансову діяльність, фінансову систему України, здійснюють фінансовий контроль. Також вивчимо бюджетний устрій і бюджетний процес і деякі податкові, кредитні та страхові, банківські, валютні правовідносини. І зможемо зрозуміти специфіку фінансових перерозподільчих відносин. Тому, як говорив Уоррен Баффет, ризик відходить від незнання того, що ти робиш. А отже, дивлячись на це все, якраз цей вислів і відноситься до такої дисципліни, як фінансове право. Тому я дякую вам всім за увагу і до зустрічі на лекціях з фінансового права.